Сьогодні по місту, ви бачите, ведуться роботи будівельні. Ще також є роботи, які ведуться в школах, в садочках, але в першу чергу це ці роботи, які не перешкоджають навчальному процесу. От, закінчується облаштування шатрових дахів, також робляться асфальтування. В цьому році, дякуючи перевиконанню плану, на останній сесії ми затвердили ще додаткові кошти, тому буде ще проведено поточні і капітальні роботи. От. Щодо тротуарної плитки, яку кладуть сьогодні по місту, я переконаний, що тротуарна плитка – це набагато надійніше, естетичніше і саме головне, в експлуатації дороги з тротуарного покриття в 8 разів дешевше, ніж експлуатація асфальтового покриття. Деякі, я хотів би відповісти на закиди в тому, що купують тротуарну плитку в будмаркеті, це є абсолютна несенітниця, тому що з великими об'ємами. От, у нас сьогодні працює, здається, 4 чи 5 організацій, які виконують роботи по місту, по вкладанню тротуарної плитки. У них всі прямі договори з виробниками. От, на сьогоднішній день мною поставлена задача, тобто плитка має бути якісна, гіперпресована. От, на сьогоднішній день в нашому регіоні таких виробника два. Це є завод Ковальського і завод «Мандарин». Ремонтом доріг ситуація на сьогоднішній день: працює три організації, працюють інтенсивно. Ще планується капітальний ремонт Сквирського шосе, капітальний ремонт по вулиці Томилівська, капітальний ремонт по вулиці Калініна, капітальний ремонт вулиці Лісова. І також зараз капітальний ремонт по вулиці Павлюченка відбувається зараз вже тротуарної частини. От. Також ще з обласного бюджету вже рішення сесії є, нам виділили 8 мільйонів на добудову садочка на Таращанській, і ми з місцевого бюджету ще фінансуємо. Тобто до нового року маємо закрити ці питання з меблями, з ліжками, ну, повністю садочок здати в експлуатацію. От. І ще добудова котельні на Томиловській. Так, твердопаливної котельні на Томиловській. От такі в цьому році це ще мають. Також Білоцерківською міською радою виділено 5 мільйонів на УЖКХ, з яких 4,5 мільйона піде саме на поточний ремонт доріг. Тобто це так званий ямковий доріг, ремонт доріг, от, який буде виконуватися, ну, практично по всьому місту.